Всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. І сьогодні це фейкова деревня, щоб я могла знімати для вас прикольні відео. Бо свою деревню не хочу портити, то я хочу вам показати свій рум-тур по простій деревні. Один коник, два коника. М, Вот таке, коротше. Навіть і тут нема басейна. Ладно, дальше. Так. А оце я реально не робила. А, ц... а, а де половина деревні? Я не такі, я не такі координат зробила. Інші всі хати вроді би нормальні. Добре. Хочу піти стати в ліс. Тут навіть мого паркура нема, який в мене є в настоящій деревні. М, Коротше, я йду в шахту, хочу там добути якісь алмазики. То давайте. Я роблю паузу, бо я йду от сюди, буду копатись прямо от тут. Ах, коротше, я йду. Я, коротше, собі взяла з креатива той е, алмазики. Ой, <clears throat> які алмазики? Той кирку, і вона закінчилась. А алмазики я добула. Вот так. Я думала, не буду вам час займати дуже багато, щоб ви не дивилися, як я піднімаюсь так довго. Бо це було дуже далеко. Це було аж до бедрока, прикиньте. Кстати, я хочу ще відремонтувати ту хату, то я візьму чуть-чуть дерева. Хочу там дошечки зробити. Ну, я думаю, оце ціле дерево мені хватить. Ну, от, я казала, ціле дерево. О, кстати, зараз ніч буде.
Що? Що це? А, може, мені здається? Ні. Чому тут поламане? І тут поламане. Кстати, це моя кірка. Блін, просто я собі ще одну взяла було, бо мені не хватило. Бо там були алмазики. Ну, ця хата не, ну, жива, походу. Та, вона жива. Може, це хіба там пару хатів? Тут зірвано. Тут не зірвано. Тут зірвано. Тут. Навіть оця хата. Навіть моя криша. Чуть-чуть моєї хати. Бо це новий світ, бо мені було жалко свого. Я не розумію, до мене хтось під'єднався. Що мені таке робити? Я не знаю, що таке сталося. Навіть отут маленькі хати позривало. Тут була огромезна хата. Коники живі. Тут, тут чуть-чуть криша. Та ну нафіг. Вийду з цього світу. І видалю. Ну, жалко алмазів, ну що делать? Ну, нічого. Тепер заходимо в Roblox. Ніхто мені не хотів давати райтпети, тому комусь було жалко, кому... хтось не має, хтось вообще не грає, хтось е, грає, но йому жалко, ну і він уже давно не грає. Бо він Roblox за це заплатив, а мені подружка дала. Сказала: на, бо я знаю, це твоя мрія.
Вот, оце це Лего. Прикиньте, вона мені дала Лего конфетка. Ну, тобто це метелик. Тепер, хто буде у мене просити райд, я нікому не дам, бо це моя єдина. Тепер я нікому не дам кучу-кучу петів. Я би вам дала за роблокси оцього пета. Ну, мені було його жалко, ну раді райда мені нічого не жалко. Ще я збираю на дуже прикольного пета, там такий прикольний пет. Їх, коротше, двоє. Вот, оцей пет, бачите? Він дуже прикольний. Він як двоє. Насправді він один, але їх, але він як двоє. Так, скільки там хвилин мені хватить? Та мені хватить пограти ту міні-гру. Я, на жаль, ні на що не зможу поміняти мою конфетку. Хіба на Fly Ride. Не Легу, Легу. Що завгодно, коротше. Тут деякі люди є, тут деякі бомжи є. А отут є прянички. От, от такі красиві пряники. Їх треба збирати. Це оці пряники, які я збираю іменно. Це, це ж. Коротше, ми збираємо пряники. Збираємо, збираємо пряники. Дуже прикольні пряники. Дуже смачні, запашні. Заказуйте. Заказуйте. Пряники дуже смачні. Заказуйте. Заказуйте. Ай, ай. <clears throat> Заказуйте. Проходіть оце міні-обі, але тут можуть пінгвінчики. Воз-воз, воз-воз. Я нічого не розумію. Воз-воз, воз-воз. <clears throat> Я не розумію, чому він кричить воз-воз. Я йому що, йому якийсь воз-воз, воз-воз, воз-воз. <clears throat> Непонятно, коротше. Ай-яй-яй. Ай! Куда йдеш? Эй, я здесь... Я, я здесь крутой. Ага, супергерой, блин.
Має бути дев'ятсот двадцять. Є. А тепер я хочу поучаствувати в конкурсі. Добро пожаловать обратно. Обратно це начало, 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 начало. Просто я знаю, після того можу давати конфети. Оці прянички. Ну, не давати прянички. Не давати прянички. Ну і радзілька. М-м, я би їй дала свою конфетку, но радзільку це дуже мало за легендарного райд. Це як, якщо, ну, якщо би три, я би согласилась. Три зельки райд. Або одну флайт і один, одну райд. Ну, за оце би я согласилась. Ну, за ну, просто за райд ні. Коротше, хто має райд или флайт зільку, то ви можете у мене купити. Блін, <laughs> пінгвін. Я би свій рекорд зараз побила. П'ю, це. Це мій рекорд. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. Пічі. Нюшки появся. Я надіюсь, я встигну їх всіх забрати. До того часу, коли почнеться та саме соревновання. Бо жалко пропустити соревновання. Вони такі просто прикольні. Ті пети, які я вам показувала двойни, вони коштують вісімдесят одну тисяч оцих печеньок. Ну, де я вам ще дістану? Обі. Перше це обі. Друге це коток. Третє в календарі, а четвертого нема. Би можна було передавати це, наприклад, мені би подружка допомогла з цим. Ну, вона мені грошима допомагала, та подруга. Вона мені дала райд, вона мені дала отого альпачку ту дала. Мене всі просили цю альпачку, але я своїй подрузі обіц... з... обіцяла твердо, що я її ніколи нікому не віддам.
Ну, навіть хто буде казати мені, я тобі дам райд дві зірки, ні, райд три зірки, ні, райд п'ять зірок. Я все одно не соглашусь. Навіть якщо це флайрайд Неон, якийсь Лего, я теж не соглашусь. Ви можете перевірити, додати мене в друзі і перевірити. Тепер я буду не по правилам їхати і просто буду збирати ці печенюшки. Це вроді би все. Да, я встигла. Та... І навіть би я не встигла, я могла би все одно кататись. Скільки там ще хвилин? Я вже получила свої ті печенюшки. О, ну там десь тридцять чотири, тридцять два, тридцять, двадцять дев'ять, та-та-та. Та, та, я вгадала, тридцять два. Я вгадала. Дивимось на час. Коли буде нуль, тобто один, нуль, то там буде чотири, три, два, один. І не буде зелене, а буде, типа, знаєте, таке синеньке, синеньке. От, якщо вийти, то буде червоне. А якщо зайти, буде зелене. А якщо тут буде нуль, то ти вже майже підеш той чотири, три, два, один. Там, кстати, мене оцей момент іменно і бісить. А це ж? О! Це якась обманка? М, ладно. Це, напевно, обманка якась. Там, де провалюються всі. А я не провалюсь. Я буду акуратненько йти по краю. Щоб мене не... Я не упала, то, блін, ці дівчатка мене підставили. Знаєте, що таке підставили? О, я про то і говорю зараз. Що мене ті дівчатка підставили. Я не люблю, коли підходить до тебе людина, просто е, стає на кубик, перед яким ти можеш стрибнути, і все. Блін, блін, блін. Я на останньому. Ну, дівчинко, не мішай. Сім, шість, п'ять. Та, дівчинко! Ну чого ти перед мене побігла? Ах, ладно. О, три.
Тридцять три тисячі серйозно. Мені ще стільки не давали. Мені давали дві тисячі дев'яносто. дев'ятсот. Ну мені такою. Ой, я казала один, а тут вісімдесят п'ять тисяч. А в мене п'ятдесят п'ять, мені ще треба тридцять. Деревня олень. Не, а, я, ей. <clears throat> М. Кстати, хто хоче мою послухати пісню, я не знаю, якщо тут буде тисячу лайків, ну я, напевно, і постараюсь для вас її співати. А після того, якщо буде на тому відео, там, де я співала, типа, ви наберете тут хоч би сто лайків і все. Або якщо вам, ну, якщо вам не цікаво, можете не ставити. Ну, якщо ви хочете пропустити мою пісню, ну, для вас я погано співаю, але я для вас постараюсь. Кстати, я би хотіла дуже сильно у цю машину, але я подумала, а якщо я куплю їх, а машина буде не прикольна, мені взагалі вона може не сподобатись, то я вирішила взяти це. А на цьому ми будемо закінчувати, бо я вже не хочу грати, не хочу знімати, бо я знаю, що ви так не будете ставити мені лайки. То може мені взагалі перестати знімати. Окей, якщо то не набереться хоч би десять лайків, я перестану знімати. Для вас отакі класні відео. Всім па-па. Не підписуйтесь, не ставте лайки. Всім па-па, файного дня.